21 місяць знущань у російському полоні пережив прикордонник Віталій Супрун. Туди він потрапив під час оборони Маріуполя у квітні 22-го. І лише 3 січня цього року він вирвався із пекла ворожих в'язниць і катівень. Історія нашого незламного захисника далі в сюжеті.
Та били по всьому. Били і палками, і дубінками, і шокери, собаки.
Прикордонник Віталій Супрун 21 місяць провів у російському полоні. Він не зламався попри жорстокі тортури ворога. Його сильно били по кілька разів на добу, знущалися і психологічно. Бранцям забороняли спілкуватися і змушували нерухомо стояти з 6 ранку до 10 вечора.
Цілий день стоїш непохитно, в туалет з дозволу або загальна команда. Попить води те ж саме.
Бранців змушували читати пропагандистські книжки, тримали в катівнях без тепла, гарячої води і нормальних харчів. На їжу давали одну хвилину.
Ложок не було в тюрмі, була одна кружка на всіх, зубна паста 30 грам на 8 чоловік на тиждень. І маленький брусок мила, як пачечка жвачок.
Кати в російських в'язницях до смерті б'ють українських військових, намагаючись звинуватити їх у всіх злочинах, які скоїла Росія, розповідає прикордонник.
Вони зараз хочуть це почепити, так скажемо, на українських військових. Психічно ламають людей, б'ють, доки людина не зізнається в тому чи іншому так називаємо злочині.
Віталій Супрун у війську 13 років. Велика війна застала його у Маріуполі, де служив за контрактом у Донецькому прикордонному загоні.
Відбулися авіаудари по місту та околицям. Ну і відповідно вже по тривозі всі підняті були, почалась війна.
Прикордонники понад місяць тримали оборону. Чимало захисників тоді загинули. У квітні 22-го Віталій з побратимами потрапили в полон. Наших захисників спочатку вивезли в Оленівку, потім було ще 4 в'язниці на території Росії. Каже, найжорстокіші тортури пережив у Таганрозі та Мордовії. Вижити допомогла сила волі й думки про родину, батьків і молодших сестру та брата. Він сам із запорізького села Любимівка, яке давно окуповане. Рідні звідти виїхали. Про те, що він живий і в полоні, дізналися через півроку.
В одному із телеграм-каналів, тобто на тимчасово окупованих територіях, з'явилась моя фотографія із даними.
Віталія звільнили лише 3 січня цього року.
Ступивши на рідну землю, одразу ж зателефонував мамі.
Єдиний номер, який я пам'ятав, це мамин номер. Позвонив мамі: "Мам, привіт". І це я ж тобі казав, що я позвоню.
У полоні Віталій схуд на 30 кілограмів. Після реабілітації знову заступив на службу. У Мукачівському прикордонному загоні нині він зв'язківець.
Вражає у цьому військовослужбовці те, що наскільки він позитивний, наскільки він світлий, незважаючи на те, які страхіття йому випали, як він тримається.
Віталій Супрун досі проходить адаптацію після обміну. Після цього знову готовий узяти до рук зброю і йти на захист батьківщини.
Це мій обов'язок. Я давав присягу українському народу.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.